На рисунку зображено ескіз графіка функції y дорівнює ax в квадраті плюс bx плюс c. Укажіть правильне твердження щодо коефіцієнтів а, b і c. А в нашому випадку вітки параболи направлені вниз, тому а повинно бути менше за 0. Б. Коефіцієнт b, він використовується, коли ми шукаємо вершину параболи. Тобто х вершини в нас дорівнює мінус b поділити на 2а. З графіка видно, що х вершини в нас буде число додатнє. Формула має бути більша за 0. А в нас точно менше за 0, тому, відповідно, b має мінуса ось цього залишити, тобто b має бути більше за 0. А це є точка, де наша парабола перетинає вісь y. В даному випадку вісь y перетинається в точці 0, 0, тому ми можемо зразу сказати, що це дорівнює 0.